За повідомленням обласного центру з гідрометеорології, 11 серпня на Закарпатті малохмарна суха погода. Вночі та вранці місцями туман. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 18-23, вдень 30-35 тепла. В горах місцями вночі 12-17, вдень 23-28 з позначкою плюс. В Ужгороді малохмарна суха погода, вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 20-22, вдень 33-35 тепла. У Великому Березному малохмарна суха погода. Температура вночі плюс 15, плюс 17, вдень плюс 32, плюс 34. В Перечині без опадів, вночі 15-17, вдень 32-34 тепла. В Міжгір'ї малохмарна суха погода. Вночі очікується до 15 тепла, вдень до 32. У Воловців без опадів. Температура вночі плюс 14, плюс 16, вдень плюс 30, плюс 32. В Мукачеві малохмарна суха погода, вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 20-22, вдень 33-35 тепла. Сваляві без опадів, вночі 15-17, вдень 30-32 з позначкою плюс. Тячеві малохмарна суха погода. Вночі стовпчик термометра знизиться до 16 тепла, вдень підніметься до 34. Хуст без опадів, вночі 18-20, вдень 30-35 вище нуля. У Виноградові малохмарна суха погода, температура повітря вночі 19-21, вдень 34-36. Берегово температура повітря вночі 19-21, вдень 34-36. Іршаві без опадів, вночі 16-18, вдень 32-34 тепла. У Рахові малохмарна суха погода, вночі 13-15, вдень 32-34 з позначкою плюс.